Цифрова безбар'єрність. В обласній науковій бібліотеці відчинив двері інклюзивний центр. Його обладнано апаратно-програмним тифлокомплексом. Це система синтезу мовлення, спеціальне програмне забезпечення та широкий доступ до інтернету.
Це система, яка допомагає <clears throat> озвучити все, що є на екрані. За допомогою нього можна читати текстові книги, документи, аудіокниги. Одним словом, користуватися повноцінно комп'ютером.
Завдяки тифлокомплексу уся візуальна інформація перетворюється на аудіо. Це сприяє ефективності роботи з текстом та суттєво розширює можливості інтернету.
Скрел-лак увімкнено. Копіювати пошта. Головна, файловий провідник. Копіювати кнопка копіювати виділені об'єкт. Головна, файловий провідник.
Такий тифлокомплекс у місцевій бібліотечній мережі перший. Його основне призначення – забезпечення особам з порушенням зору доступу до документально-інформаційних ресурсів.
Важливість в тому, що в такий складний час люди подбали про те, що є незрячі люди в місті Івано-Франківську і що їм треба читати літературу. Ми так кажемо, ми читаємо літературу, ми не слухаємо, а ми читаємо літературу.
Дійсно, безбар'єрність зараз на першому місці у нас. Питання виникло в тому, що зараз дуже багато наших хлопців, воїнів повертаються з передових позицій, і в кожного є свої порушення. Дуже зараз багато є людей з порушеннями зору. Тому ми вирішили для бібліотеки спрямувати кошти і купити такий апарат тифлокомплекс, де люди з порушеннями зору зможуть працювати на ньому. Також у нас є така як організація Українське товариство організації сліпих, де також є багато представників, і які потребують такого пристрою. Тому це є буде можливість для них приходити у бібліотеку і читати, і працювати на цьому пристрої.
Вартість комп'ютерного тифлокомплексу – понад дев'яносто тисяч гривень. Обласне управління культури шукатиме можливості для оснащення цими електронними апаратами решту бібліотек Прикарпаття. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.